Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, пам'ятаєте, я вам казала, що чекаю посилочку з азіатськими орхідеєчками. Так ось, нарешті я їх дочекалася. І, звісно ж, я ділюся з вами своєю радістю, покажу цих вуханів. І ми з вами подивимось, які це саме сорта. Ось ця малеча, їх всього із Азії троє. Це оці, а оцей малюк найменший, це подаруночок від моєї любої подруги, яка мене підтримує і не дає мені впасти в відчай, за що я їй дуже вдячна. Тож, давайте роздивимося, які саме це сорти, і е, подивимося, в якому рослини стані. Ну, давайте почнемо по порядку. Це ось такий уже майже дорослий підліток з чудовими листям, вже підрощене, розмір заявлений два і п'ять. І показую вам сорт. Ось так, це Сого Лоренс. А в цього сорту є два види. Перший вид пахне копченостями, такими, знаєте, не тими, що в магазині, а саме домашніми такими копченостями, коли працюють вдома, роблять коптільні. От саме такий запах. А інший вид цього сорту, він пахне більше цитрусовими. Я фото і того, і того обов'язково вставлю, але сподіваюся, що все ж таки у мене буде саме копченостями. У мене був цей сорт, я його дуже добре знаю, мені дуже він подобався. Щоправда, лист був із пігментацією, тобто трошки не такий зелений був, а була присутня трішки така синювата пігментація, не дивлячись на те, що квітка жовто-помаранчева. Ну, побачимо, з цього і цікавіше. Я знаю, що зараз продаються уже квітучі цей сорт, але для мене показалося це дороговато, тож я вирішила взяти малюка і виростити самотужки.
Корені в нього на четвірку, я б сказала, є корінці, тобто усе добре. Щоправда, як ви бачите, на маленькому листочку є малесеньке пошкодження, але я не буду його чіпати, не буду ні обрізати, нічого йому робити, так його і залишу. Поставила я його, як завжди, у свою улюблену форму, тобто у пивний стакан із керамзитом на дні. Так вони менше пересихають і довше зберігається волога у них. Інший, йдемо до наступного. Це менший малюк, як ви вже бачите. Така от красунечка, має пігментацію, тобто можна здогадатися, що ця квітка не білого кольору, а більш такого рожевого або фіолетового, але ж показую сорт, це Фрагмей Black Piano. Метелик повинна бути. Фото цвітіння я, звичайно ж, вставлю. Це новиночка, в мене такого сорту не було, але вона мені дуже подобається в цвітінні метелика. Тож буду сподіватися, що все ж таки буде не звичайний варіант цвітіння, а все ж таки заявлений по покупці. Корінці тут є, але вони, чесно кажучи, не дуже в доброму стані. Прийшли вони трішки раніше, рослинки були не у мене, я їх забрала нещодавно, тож вони встигли трішки підсохнути. Ну, сьогодні разом з вами ми їх перший раз поллємо. Тут, як бачите, вже прокльовується новий листочок і є корінець, який трішки, так, я б сказала, напів у рості, тому що у стопроцентному рості корінець виглядає по-іншому, але це не зовсім закуклений корінець. Тож, сподіваюсь, вона швиденько піде в рост. Ось така малеча. Ну і третя красуня. Це ви вже, напевно, здогадалися. По листкам можна їх впізнати. Це Шиллеріана Pink Butterfly. Ну, те, що який саме вид шиллеріани, це сюрприз, але по листкам вони дуже впізнаваємі, їх не перепутаєш ні з чим.
Вже, як ви бачите, з квітоносиком. Корені у рості, вони є, їх нормально, нормальна кількість. Тож, сподіваюся, що ріст цвітоноса не зупиниться і буде все добре. Фото цвітіння, звичайно ж, я вставлю, кому цікаво. Ось така гарна розписна красуня. Я обожнюю їхні малюнки. У кожного сорту шелеріан або стюартіан малюнки неповторні. Вони схожі, але вони відрізняються один від одного. Ось такі. Так що один розписний малюк ще з'явився. Ось. І останній на сьогодні, але не в колекції, тому що я сподіваюся, що ще будуть. Це подаруночок від моєї подружки, як я вже сказала. Маленький, але удаленький. Я йому тут досипала, трішки засипала он корінці, щоб вони не так пересихали. Вже посаджений а, у мікс мілкої кори моху і серамісу. Це орхідеєчка Сапфір. Фото цвітіння я теж вставлю. Це дітка, яка виросла на рослині у подруги, і вона зі мною поділилася. Ось такий чудовий малюк. Вона маленька, але цей сорт і сам по собі не дуже такий великий, тож можна сказати, що це дітка не зовсім маленька, тому що для цього сорту це нормальний розмір. Він відрізняється такими своїми тоненькими листочками і невеликою розеткою. Тож будемо чекати, коли малюк підросте, набере сили і, звичайно ж, заквітне. Ось такі у мене новини. Вони в мене знаходяться, я їх забрала у подружки вчора, вона за мене получала їх так. Сталося, що я не змогла їх отримати відразу. Тож, е- отримала за мене подруга. І зараз, так як вони вже підсушені, я буду їх поливати. Поливаю я орхідеєчки у мохові, ви вже знаєте, як я це роблю. Я беру ємність із водичкою, у мене тепла водичка. По градусам не можу сказати, ну, тридцять сім є точно.
Мабуть, така добре тепла, але не гаряча. Звісно ж, не гаряча. У водичку можна додати будь-який а, стимулятор росту. Це може бути, ну, наприклад, я для прикладу вам додав, ну, такий янтарин, або це може бути препарат Віва, або це може бути препарат Рібаф, ну, тобто будь-який стимулятор росту і кореня для коренеобразування, щоб вони росли. Ну, давайте почнемо з цієї малечі. Я отак беру, якраз покажу, як я це роблю. Як ви бачите, трішки занурюю і чекаю, доки водичка не підніметься. Ось ви бачите, мох поступово намокає. Намокання моху проходить по-різному, дивлячись від того, як набитий оцей пластиковий горщик. Якщо набитий дуже, то намокання проходить скоріше. Якщо такий, бачите, взбитий мох, тобто він не дуже щільний, то проходить менше. Ось таким чином. Чекаємо. Це ще мало намокло. Ну, звісно ж, на це потрібно час. Вони трішки пересохли, тому а, мох не так впитує. Ну, давайте ще трішечки цю красуню. Потім я беру, добре. Як ви бачите, ось е, намокло десь приблизно четверта частина від об'єму горщика. Далі я беру свою улюблену грушу, набираю грушу водою і е, мочу керамзит, який у стакані. Ось, як ви бачите, тут він намок. Я не так, щоб вода стояла, але щоб керамзит був мокрим. І ставлю рослинку на керамзит. Тепер саме цікаве, отак, як ви бачите, зовсім-зовсім трошки з одного боку повертаємо і з іншого боку. Якщо сталася така аварія, то потрібно Ну, я нахиляю, так водичка стікає. Але тут не поможе, тож потрібно брати, я зазвичай беру туалетний папір і вимокую це все діло, щоб вода ось тут не стояла. Це не смертельно, не страшно, таке буває. Щоправда, зараз у мене бумаги немає, тож показати я так сталося, що не взяла, не готова. Тож зроблю це за кадром, звісно. Ось так показую вам намок мох знизу і зовсім-зовсім трішечки зверху. На цьому все. Вода пропитає повністю ком. Цього зовсім достатньо. Більше їй не треба, тому що буде перезволоження і почнуться проблеми. А так, мох розподілить вологу рівномірно і все буде добре. Таким чином, я полю і інші рослини. Звичайно ж, буду це робити за кадром, тож, щоб не тратити ваш час. Оцю рослинку я заллю повністю водичкою десь до такого рівня. Оце повністю буде стаканчик водички, буквально хвилинки на дві, тому що, а то може й на хвилинку, тому що тут вологоємний субстрат, мілка кора, воно впитує водичку дуже швидко, тож буквально, щоб зволожити, і потім обережно отаким чином притримуючи кору, щоб не висипалося, зіллю водичкою, і на цьому все. Цього буде теж достатньо для того, щоб не перезволожити. Ось, друзі, показую вам після поливу моїх вуханчиків. Як ви бачите, вони вже всі политі. Найменша також полита, але ну, тут зараз тепер нічого не видно, тому що водичка була тепленька. І е, тепер є спарини на горщику, тож не зовсім видно. І е, пройшло після поливу деякий час, ну, мабуть, хвилин десять. Ось, як ви бачите, показую вам цю, що ми з вами поливали. Ком пропитався повністю водою і став е, повністю зволожений. Ось таким чином. І всі так само, і ці, як ви бачите, теж зволожені. Корінці поступово, хоч вони отут і сіренькі, але вони поступово наберуть водички і будуть зелененькі. Єдине, ще, що я зробила, ну, звісно ж, як і казала, вимочила воду у пазухах у цієї малечі, а ще тією водою, що я поливала, я отаким спонжиком, змочуючи його у воді, попротирала з обох боків листочки цим малюкам.
Ну, це звичайна гігієна, оскільки на листочках може бути і пил, і е, різні всякі неприємності. Тож, для того, щоб вони були чистенькі і гарненькі, і плюс до цього ще додатковий стимул, оскільки орхідейки також впитують поживні речовини і через листя. Ось такі получилися тепер вони красиві і такі ніби воскові, блискучі. Ось такі мої вухастики. На цьому на сьогодні буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що залишаєтеся разом. І попереду багато цікавого. До зустрічі в наступних відео.